Дорогі майбутні студенти Сумського національного аграрного університету, щиро вітаю вас на форумі сільської молоді, який традиційно проводить Сумський національний аграрний університет, бо він єдиний в регіоні вуз, який забезпечує весь регіональний розвиток сільських територій кадрами. І ваша місія як майбутніх фахівців є надзвичайною. Будь-яка країна світу ідентифікується через національні традиції, через розвиток якраз сільської місцевості, і відношення держави до своїх національних традицій є надзвичайно важливою складовою розвитку як такої держави в цілому. Мені хотілося, щоб ви зробили правильний вибір. Мені хотілося, щоб ви уважно вивчили всі спеціальності, які може надати вам Сумський національний аграрний університет. Так склалося, що протягом майже сорокарічного періоду розвитку ми знайшли можливості підготувати практично всі напрями, які забезпечують розвиток сільської або прирівняної до сільської території. Мені дуже приємно, що ви, молоді люди, пройшли два етапи форуму і є сьогодні учасниками заключного, де ми можемо рекомендувати вам вступ до всіх спеціальностей, які тільки є в Сумському національному аграрному університету. Обравши або технологічну, або економічну спеціальність, ви зможете опанувати всіма достатніми теоретичними, практичними знаннями, які будуть достатніми для того, щоб ви зробили впевнений старт у своє майбутнє. Сумський національний аграрний університет має значну особливість не тільки в Сумському чи Північно-Східному регіоні, а і в Україні. Ми традиційно співпрацюємо із декількома потужними університетами Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, які дає нам можливість як на методичному, так і на психологічному рівні готувати висококваліфікованих фахівців. Ми надаємо можливість практично кожному студенту пройти практику за кордоном у найкращих фермерських господарствах, сформувати психологію майбутнього фахівця, який спрямований на високі врожаї, високі надої, на високу економічну ефективність. Слід відзначити, що на ринку праці сьогодні номер один стоять якраз фахівці для А П К, для аграрно-промислового комплексу держави, яким є сьогодні, який є сьогодні визначальним. Сьогодні сімнадцять відсотків валового національному продукті складає продукція А П К. Це значить, що і найближчим часом, найближчі роки це буде дуже важливим напрямком для розвитку держави в цілому. Мені хотілося, щоб сьогоднішній день був для вас важливим в контексті визначення вашого майбутнього спрямування професійного. Я хотів би вам побажати доброго здоров'я, хороших успіхів по завершенню навчального року і обов'язково визначитись зі вступом до Сумського національного аграрного університету. Нехай щастить!